Микола Биков, національний експерт ФАО з питань ґрунтозберігаючого землеробства. Пане Микола, ви з нами?
Так, я з вами.
Онлайн. Так, прошу, доповнюйте. Нагадаю про таймер, бо ми трошки в дискусії кілька хвилиночок проговорили, тому тримайте свого часу. Прошу.
Да, прошу запустити презентацію. Я зараз з Хмельницька, мені треба допомога колег. Дякую. Тобто я буду з телефона, мені так легше, бо в Хмельницькому виключається світло, тобто дуже напружена ситуація. Моя презентація буде стосуватися методик розрахунку вуглецевого сліду. Я є національним експертом ґрунтозберігаючих технологій в ФАО. Прошу наступний слайд. Цей слайд, в принципі, я хотів показати одну річ, яку ми всі знаємо. Ми знаємо, що земля нагрівається, вона піднімається температура. Це не фактор, який впливає і людство, і природний фон взагалі, який є. Два графіка, він показує одну цікаву річ. Якщо ви звернете верхній графік, він показує, як піднімається температура Землі протягом ХХ століття, яка є динаміка і чому вона відбувається. Якщо ви звернете увагу на 60-ті роки, з яких іде інтенсивний рух по нагріванню землі, тобто ми про це можемо говорити, він пов'язаний насправді з цікавим рухом в нашій економіці світу. В цей період іде, якщо ви пам'ятаєте історію, інтенсивне впровадження нових технологій, запуск заводів, виробництво великої кількості машин, переробка газу, газифікація, збільшення добування нафти. Тобто людство інтенсивно використовує наукові досягнення, покращує своє життя і в той же час незамітно ми починаємо приводити до зміни в клімату. Також в цей період іде інтенсивне вирубування лісів. Ми знаємо Бразилію, ми знаємо інші регіони, де відбувалось вирубування землі. Це приводить до того, що ми змінюємо взагалі ситуацію на землі. Також інший графік показує, як збільшується кількість викидів парникових газів. Ви бачите, що динаміка йде паралельна, і тому багато є експертів, які кажуть, та ні, це природний фон, земля завжди нагрівається, це такий ритм землі. Так, є така залежність, є такі дослідження, показують, що земля має властивість нагрівання, охолодження, ці періоди відбуваються, але оці два графіка, вони чітко показують нашу відповідальність і наш вплив на планету Земля. Ці показники говорять, що ми є винними в тому, що приводимо до глобальних катаклізмів. І одного разу, якщо ми не будемо впливатись, може привести до того, що частина Землі буде непридатна для існування взагалі людини, як виду. Такі прогнози є, вони дуже такі погані, і вони розглядають, що може бути збільшення кількості земель, які непридатні для життя людей, і прогноз навіть кліматичних віян. Це є найгірші результати, які можуть бути, і ми повинні приймати участь в цьому, щоб не допустити такого сценарію. Наступний слайд. А як же впливає дані зміни на Україну? Є така дуже хороша візуалізація про те, як за останні 30 років змінились кліматичні зони. Це кліматичні зони, які розроблені були в 86-му, 89-му році прошлого століття, для того, щоб агрономи могли розробляти технології, підбирати культури, сорта. І от був такий от теж дослідження, як же змінились кліматичні зони. І ви бачите, що в нас цікава тенденція. У нас степ збільшився, тобто він посунувся, він захопив зону лісостепу, і в той же час у нас зменшилась зона Полісся. В цьому є і хороші, і погані тенденції. Хороші заключаються в тому, що зона Полісся у нас стає більш придатною для ведення сільськогосподарських культур, у нас починають вирощувати соняшник, сою, а у нас збільшується період вегетації в цій зоні на 10 днів. Але в той же час у нас збільшується ризиковане землеробство, це збільшується степ. Тут в цій малюнку не показано зона сухого степу, де діяльність сільськогосподарського виробництва може бути на грані ризикованого або навіть непридатної для ведення господарства. Якщо ви подивитесь прогнози, які є по веденню майбутньому ведення сільського господарства, яке може бути протягом 20 років, деякі прогнози показують, що частина земель України, це на півдні, вони можуть непридатні для ведення бізнес-орієнтованого агровиробництва, тому що там буде збільшування кількості таких сезонів, які в нас був у 2020 році, коли фермери взагалі не отримали урожай і говорили про це дуже вразлива зона. Тому ми повинні пам'ятати, що ми повинні приймати участь для того, щоб наша Україна могла бути аграрною державою. Якщо ми не будемо робити, то в 2050 році у нас може бути ситуація, коли землі непридатні для ведення агробізнесу. Наступний слайд. Які є кроки? Насправді, якби про ті ж кліматичні зміни, які відбуваються, вже, якщо я не помиляюсь, говорять більше 50 років. Були різні рішення, різні і непрактичні кроки, були політики розроблені, різні глобальні речі. Зараз от Євросоюз, він прийняв рішення, що вони впроваджують ряд практик для того, щоб Євросоюз і країни Європи стали клімат-нейтральні до 2050 року. Зрозуміло, що деякі рішення не можуть бути впроваджені в максимальному обсязі, але це говорить про те, що Такі країни, які є лідерами в світовому розвитку, вони розуміють, що відповідальність лежить на кожному з нас. І ці кроки, вони приводять кожного з нас і Україну до того, що ми повинні йти паралельно з Євросоюзом, впроваджуючи ці практики на рівні уряду, науковців, практиків і кожного з нас. Наступний слайд. І є така цікава річ, про це говорила і Олександр Журавель, і Тетяна говорила про те, який участь кожного сектору економіки в вуглецевих викидах. Дуже красиво показано цей малюнок. Він показує, що сільське господарство приймає участь в викидах тільки 15%. Але якщо ми порахуємо до ті речі, які пов'язані з сільським господарством, це виготовлення техніки, виготовлення добрив, застосування добрив, особливо є поводження з відходами. Не забувайте, що в Україні поводження з відходами є дуже на низькому рівні. Великий відсоток земель у нас знаходяться під сміттєзвалищами. У нас немає нормальної системи сортування, у нас немає переробки. Це глобальна проблема нашої культури, української культури. І сільське господарство також має ці проблеми. І виходить, що сільське господарство має викиди 26 і більше відсотків. Це дуже великий виклик для сільського господарства. Ми можемо для себе казати, що да, ми вирощуємо їжу, ми годуємо світ, ми спасаємо від голоду, але давайте задамо запитання, а що чекає наших дітей, внуків, кожного із нас? Тобто, що ми робимо, як ми впроваджуємо практичні кроки? Ми нашою діяльністю, всі, хто в сільському господарстві, приводимо до того, що збільшуються викиди парникових газів, нераціональне використання енергетики, зменшення біорізноманіття, і це наша відповідальність кожного. Тому я хотів би, щоб ми згадували про це і в кожних наших кроків, проводячи навіть такий захід, думаючи, як зменшити парникові викиди і як наш захід впливає на парниковий вплив на клімат, який вуглецевий слід кожного нашого, в нашій діяльності, в наших впливах. І далі я хочу наступний слайд, який буде говорити про практичні кроки. Наступний слайд. Які рухи в нас можуть бути в агросекторі? Насправді в агросекторі дуже багато можливостей. Ми маємо більше можливостей, чим інші галузі. Перше, ми повинні зменшити вуглецевий слід. Насправді зараз дуже багато методик, які можуть прорахувати, який вуглецевий слід в кожній продукції. В тоні зерна, в тоні пшениці, кукурудзи, сої, якої любої продукції. Можна прорахувати навіть готових печивах, які у вас на столі або в пляшці води, який вуглецевий слід в цій їжі. Тобто ми розуміємо, що всі ці речі зараз чітко пророблені методики, і ми можемо розуміти. Навіть проводячи такий захід, я надію, що наступний рік от організатори заходу покажуть свій кейс і покажуть, який вуглецевий слід даного заходу. Для цього є методики, ви можете звернутися до ряд компаній, вони прорахують, навіть для роботи офісу. І аграрний сектор може зменшити цей вуглецевий слід в продукції. І друге, саме головне, аграрний комплекс і агровиробники можуть здійснювати секвестрацію вуглецю, зв'язування цього вуглецю і зменшення накопичення вуглекислого газу, і саме головне, зменшення використання азоту. Ага. Дякую, що підсказали, що є зважання. Ці два кроки, вони в наших силах. Ці два кроки, які кожен із нас може практикувати. І зараз ми пройдемося коротко про цих кроках, і я покажу ті речі, які ми з колегами напрацювали. Наступний слайд.
Пане Микола, оперативно дуже.
Да.
Прошу.
Перший річ, я хочу презентувати один із стандартів, це стандарт ICC, який має методики підрахунки вуглецевого сліду в сільськогосподарській продукції. Він має методики, вони є відкриті, він має конкретні рекомендації, як це можна здійснювати. Я знаю, що в 2015 році в відкритих джерелах я показав, що це перша сертифікація, де прораховані вуглецевий слід в продукції. А зараз в 2022 році є дуже багато компаній, особливо на ріпак, на кукурудзу, які просчитували, який вуглецевий слід, і трейдери просили, щоб ці дані були доступні, тому що їм потрібно для подальшої роботи з ринка. Тому ми повинні пам'ятати, що вуглецевий слід – це важливий компонент ринка, який впливає на вашу конкурентноздатність. Наступний слайд. І наступний крок – це секвестрація вуглецю, це накопичення вуглецю, який може здійснити сільське господарство. І це важливий крок, який ми впроваджуємо. І от в процесі роботи з ФАО, роботи з іншими асоціаціями виникло питання, а як же взагалі можна прорахувати вуглецевий слід? Які методи секвестрації вуглеця? Які є методики, які є підходи? І от Олександр Жоловер, там, Оксана Просоленко, вони мене стимулювали, а давай ми дослідимо, давай ми зробимо практичні кейси. Я зараз презентую практичні кейси різних агротехнологій по секвестрації вуглеця. Наступний слайд. Наступний слайд показує, що є декілька методик підрахунку секвестрації вуглеця. Я назвав це вуглецевим стандартом, хоча це некоректно. Є стандарт Verra, Indigo, Cool Farm і Global Standard. Працюючи з кожним із цим стандартом, ми хотіли взяти один із них і прорахувати конкретні кроки, які можуть зробити аграрні компанії. Наступний слайд.
Я взяв Cool Farm Tool, ось є посилання на даний слайд. Ми зареєстрували дві компанії, тобто які це органічна і неорганічна, з їхнього дозволу, і прорахували, як впливає їхні технології, які секвестрація вуглецю здійснюють їхні технології. А потім розробили модель на основі одного з господарства, це провідне господарство Київської області. І я покажу три моделі, як змінюється накопичення і секвестрація вуглецю в різних технологічних операціях. Наступний слайд. Перша технологія, вона стосується сої. Тут використовується технологія mini-till. Параметри, які я вводив в Cool Farm Tool, були такі: соя, попередник пшениця, технологія mini-till, технологія протягом 5 років не змінювалась, покривних культур не було. І ви бачите, що тут чітко прораховується, що є вуглецевий слід на гектар, на тонну і на 100 гектарів. Ви бачите, що тут на одну тонну сої, а урожайність у нас була розрахункова 3 тони, у нас секвеструє вуглецевий слід більше 189 кілограм. Ви чітко запам'ятали, є одна особливість. Не одна технологія не дозволяє прораховувати, якщо у вас є оранка. Тобто це не передбачено даним механізмом. Я хотів прорахувати, але сам двіжок не дозволяє це зробити. Наступний слайд і наступна модель прорахунку.
Пане Миколо, про основне висновки прошу.
Про основне, ви далі ми рухаємося. Мені треба. Наступна модель – це зміна, це знову mini-till. Технологія мінялася з оранки на mini-till і було впроваджено покривні культури. І ви бачите, тут ця технологія дозволяє секвеструвати вуглець, і вже є позитивна динаміка як на кожен гектар, так і на кожну тонну вуглецю. Наступний слайд. І третя модель, тобто вона вже була створена штучна, фермер так не працює, він ноутільщик, він вже більше 5 років впроваджує технологію no-till, але ми додали один із нюансів. А скільки буде секвеструвати вуглець, коли ми будемо висівати покривні культури? І ви бачите цікаву динаміку, в нас збільшилась секвестрація вуглецю уже на гектар більше тони, і в нас високий показник секвестрації на одну тонну продукції. Це говорить, що аграрії можуть впливати на те, як вони накопичують вуглець. Або вони мають вуглецевий слід, тобто вони мають викиди вуглецю, або вони мають секвестрацію. І наступний слайд я буду говорити про карбоновий ринок. Про це багато хто говорить, так я от можу сказати, карбоновий ринок існує, от є декілька динаміків, ви можете побачити свіжі дані, це дані цього тижня, тобто ви бачите, яка динаміка, яка ціна в Європейському Союзі, в Штаті, в Каліфорнії, в Новій Зеландії, Австралії.
І динаміка ринку, як він працює. Я можу сказати одне: українці можуть приймати участь в карбонових проектах, є різні методики. Наприклад, в стандарті Віри вже близько 2000 різних проєктів впроваджені. Там є проекти по агробізнесу, про лісівництво, от приклад, в цьому тижні був підписаний контракт між Вірою і Кореєю про впровадження стандарту Віра на всіх лісах Кореї. І це буде приймати участь в карбоновому ринку. Наступний слайд, останній. Я хочу закликати кожного із нас впроваджувати прості практики в особистому житті для того, щоб ви могли зменшити вплив на карбон. Ви можете впроваджувати якісні практики в особистому житті, садити 2-3 дерева. Ви можете в заходах своїх просчитувати, як впливає робота міністерства, який карбоновий слід може бути, як проведення такого заходу. Ви можете зменшити використання особистого транспорту, купити не джип для топ-менеджерів вашої компанії, а купити більш екологічно дружній транспорт і показати ваш вплив на клімат. Я запрошую всіх до ряд проєктів, які є в ФАО і інших асоціаціях, як по карбоновому бізнесу і по впровадженню якісних практик. В кого є запитання, я буду на зв'язку, готовий спілкуватися з колегами. Дякую вам.